Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Пропоную зв'язати топ-американку. Значить, що нам потрібно? Пряжа. Пряжа в мене віскоза, 50% віскоза, 50% ПА. Так заявлено продавцем. В 100 грамах 300 метрів. Я купляла 500 грам, і це те, що залишилось в залишку. Так, спиці в мене 3,25, це я в'язала підгиб. Підгиб у мене замість резинки. Я в'язала меншими спицями. Висота може бути за вашим бажанням. Далі, основне полотно у мене спиці 3,75. Я в'язала зразок, брала. Ви в'яжете свій зразочок. В принципі, можете в'язати з будь-якої пряжі, в'яжете свій зразок, визначаєте, скільки в одному сантиметрі петель, тоді обхват грудей плюс вільне облягання за вашим бажанням. Значить, в мене в одному сантиметрі 1,9 петлі. Обхват грудей 114 і плюс 3 см я взяла на вільне облягання. Значить, 117 см <clears throat> множимо на 1,9, це буде 222 петлі, але мені більш подобається цифра 224, я округлила до 224 петлі. В'яжемо по колу до пройм. Далі я залишила по 8 петель з кожної сторони на підрізи. І одразу пров'язала, значить, таку декоративну горизонтальну косичку. Хто зі мною в'яже, ви, думаю, вже давно помітили, що я люблю використовувати ось таку горизонтальну косичку. У мене є і футболочка, і джемпер, і також там є такі косички. Ось топ навіть дуже простий, а така косичка є начебто родзинкою, прикрасою цього топу. Далі я робила зменшення з кожної, поділила в'язання на дві частини і в'язала перед і спинку окремо. Тут робила зменшення в кожному лицьовому ряді. По краям залишала, <clears throat> здається, 2 чи 3 петлі кромкові. Як це робити, ми пров'яжемо. Я зв'яжу міні таку копію цього топа для початківців. А ви будете в'язати основні елементи, тобто покажу, а кількість петель ви вже наберете свою. Далі, також тут я в'яжу за бажанням, як ви хочете, висоту переда.
Потім, після зменшень, я в'язала по прямій і прикитльовувала, також зробила такий, наче чи тунельчик, чи як сказати, ось для шнурівки. Як в'язати шнурівку таку, є відео на каналі, я залишу внизу. І, до речі, як в'язати ось цю частину, також є на каналі відео, там, де я в'яжу жовтий джемпер, і рукавчик я завершувала ось таким чином. Тому тут повторюватися не буду, залишу відео під цим відео. Так, тепер хочу показати вам спинку. Спинка, значить, у нас з таким вирізом. Я ці частинки в'язала окремо, також тут кромкові петлі використовувала, мабуть, дві чи три, от я не пам'ятаю, мабуть, дві петлі. Так, тут робила зменшення два рази в кожному лицьовому ряді, тобто пров'язувала дві петлі разом, потім, ну, з кожної сторони, ось так, щоб зробити таку капельку. Потім, коли я вже доходила, визначилася, що мені потрібно робити ось цей підгиб, цей тунельчик для шнурівки, тут я ці петельки два рази, я їх назад вернула, додала навпаки, начебто, щоб зробити таку форму капельки. Так, я думаю, тут у нас все. Інформація по цьому топі. Зараз ми будемо в'язати. Значить, яке враження в мене від віскози? В принципі, після прання значить, полотно не розтягнулося. Головне сушити на рівній поверхні. Я дуже не вижимала, просто розклала на прямій поверхні, поклала полотенце і розложила топ. Убрала зайву вологу, але потім, тільки потім вішала на вірьовочку і сушила. Єдиний мінус – це те, що воно дуже довго сохне, тому що погода зараз у нас холодна, не знаю, як у вас, звідки ви дивитеся, але літо в нас червень дуже холодний. І сохла вона в мене дуже довго, ще навіть трохи воно, полотно трохи вологе. А так, дуже приємне, попри те, навіть те, що воно таке трошки плотнувате, але воно приємне до тіла.
Дуже гарно, мені подобається, значить, будемо в'язати. Так, набираємо петлі на додаткову нитку. Додаткова нитка має бути знизу, основна зверху. Спиці я ось так роблю, складую разом, хвостики притримуємо і набираємо петельки. Таким чином набираємо петлі потрібну кількість. Так, набрали потрібну кількість петель. Далі просто беремо і в'яжемо по колу. Ось так з'єднуюсь. Коло просто продовжую в'язати. Прив'язуємо першу петелечку, підтягуємо ниточки. Трішки розслаюються. Значить, тут, я думаю, зрозуміло. В'яжемо просто по колу. На потрібну висоту, яку ви хочете, щоб у вас був підгиб, враховуючи те, що ви будете складати навпіл. Тобто в'яжемо вверх, ось таким чином по колу. На початку ряду можна почепити маркер. Пров'язуємо по колу. Так, пров'яжемо разом іще другий ряд, а далі на потрібну висоту самостійно. Ось у нас з'єднання. Там, де ми з'єднувалися в коло, просто підтягуйте тут ниточки. Ну і так повісьте отут маркер, щоб ви бачили, де у вас початок іншого ряду. А так, я думаю, тут вже просто в'яжемо на потрібну нам висоту. В'яжемо самостійно.
Так, значить, я пров'язала на потрібну висоту, припустімо. Вирівнюйте ряд, щоб був рівнесенький ряд повністю. Ось тому краще використовувати маркер. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібні ще одні спиці, голочка і витягнути ось цю додаткову нитку. І в нас будуть відкриті петлі. Підхоплюємо їх на спиці. Тобто можемо зробити це самостійно. Я думаю, тут зрозуміло, що потрібно нам зробити. Продовжуємо самі. Так, звільнили наші всі петельки від додаткової нитки. І тепер нам потрібно ось так скласти вдвоє і пров'язати петлі разом, тобто зменшити наші петелечки. І таким чином зробити наш підгиб. Трошки тут буде незручно, значить, дивимося, щоб у нас петлі не були скручені. Розвертайте їх. Ось пров'язали один, два, три, так, видно тут.
Так, думаю, можна зробити самостійно до кінця ряду. Пров'язуємо самостійно. Так, ось я завершую вже в'язати підгиб. У мене залишилось 6 петельок. Також можна виділити маркером початок ряду. Так, вже маркера мого десь немає. Значить, чіпляєте тут маркер і в'яжете на потрібну вам висоту до пройм. Ось такий підгиб у нас вийшов. І просто лицьовими петлями в'яжемо по колу на потрібну висоту. Тобто приміряєте, дивитесь, якої довжини ви хочете, щоб у вас був топ. Значить, в'яжемо самостійно до пройм. Так, я прив'язала ось на таку висоту. Уявімо, що це пров'язано до наших пройм. Потім я ось оранжевим і ось цим фіолетовим маркерами поділила наше в'язання навпіл, тобто наперед і спинку. Далі від цих маркерів центральних в кожну сторону відрахувала по 4 петлі і виділила маркерами, щоб вам було краще видно. Тобто тут 8 петель виділено і тут 8 петель, це будуть наші підрізи. Це приблизно 4 см підріз для мого розміру. Якщо у вас менше розмір 50-го, значить можете 3 см брати. Якщо у вас більше, ну, у мене десь 52-й, 54 розмір, якщо у вас більше розмір, беріть 5 см підрізи. Так, тепер що ми робимо? Зараз я Це тут, де у нас хвостик. Я поки що ці петлі пров'язую. Всі лицьові до ось цього жовтого маркера. Дов'язала до жовтого маркера, маркер знімаю, він нам уже тут не потрібен, і закриваю петлі самим звичним методом. Так, ще одну петельку нам потрібно закрити. Значить, закрили 8 петель. Далі ми в'яжемо наш візерунок.
Так, зв'язали ми косичку нашу, дійшли до цих маркерів слідуючих, знімаємо маркер і будемо пров'язувати разом. Тобто далі зменшувати по дві петлі, закривати наш підріз. Бачите, воно наче є продовження нашої косички. Так, зв'язали ще один підріз і продовжуємо в'язати нашу горизонтальну косичку. Так, продовжуємо. Так, пров'язали до нашого підрізу, значить, в'яжемо перед. Розвертаємося і рядочок пров'язуємо просто виворітними петлями. А далі в лицьовому вже будемо робити перші наші убавки. Так, останні три петлі ми не пров'язуємо, а перезнімаємо. Ось так, з виворітньої сторони. На лицьовій стороні ми пров'язуємо ці петельки лицьовими.
І третю петлю ми будемо пров'язувати дві разом з нахилом вліво. Ось так ми зробили першу убавку і в'яжемо до слідуючого краю. Так, тут ми залишаємо 4 петлі. Ось ці пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, а ці просто лицьовими. Ось так. З виворітньої сторони 3 петлі ми просто перезнімаємо, не пров'язуючи, і в'яжемо до слідуючого краю. Дов'язали до трьох останніх петель і 3 петлі просто перезняли з виворітньої сторони. На лицьовій стороні пров'язуємо 2 лицьові, третю ми пров'язуємо разом з слідуючою петлею з нахилом, так, це у нас вліво. І в'яжемо до слідуючого краю. Так, тут у нас залишається 4 петлі, і ми пров'язуємо ці крайні разом з нахилом вправо, а ці просто лицьовими. Дві петельки, перевертаємо в'язання, 3 петлі з виворітньої сторони просто перезнімаємо і в'яжемо виворітні до кінця. З цього краю перезнімаємо 3 петлі. Розвертаємо в'язання. Тепер дві пров'язуємо лицьовими, а третю і четверту пров'язуємо разом з нахилом вліво. І пров'язуємо до кінця. Не до кінця, до останніх 4 петель. З цього краю у нас 4 петлі залишається. Третю, четверту пров'язуємо разом з нахилом вправо і дві лицьові. Пров'язали, повернули в'язання, 3 петлі перезняли. Так, і пров'яжемо зараз самостійно, а тоді зустрінемось.
Значить, дивимось, вже видно наші скоси, бачите, з однієї сторони і з другої. Це якби то наш перед. Ви робите зменшень стільки, скільки вам потрібно. Ось так. Приміряєте, а далі ось цю частину, зараз далі для шнурівки в'яжете прямо і прикотльовуєте. Як отут прикотльовувати, я залишу відео в інфобоксі. Повторюватись не хочу, там все дуже просто. Тоді повернемося ще до спинки. Значить, спинку в'яжете зменшення так само, по такому ж самому принципу, якби. Тільки отут посерединці ви зменшень робите два рази в кожному лицьовому, два рази в двох лицьових рядах. Тобто, ось бачите, один раз зменшення і другий раз. А далі оце все в'яжеться по прямій. Далі ці петельки, які ви зменшили внизу, ви просто тут додаєте назад і знову ж так пряменько в'яжете для шнурівки. Якби на цьому все. І як в'язати шнурівку, також я залишу відео під низом. Все, дякую за увагу. До зустрічі!